Бабахом, бо башку розбив, все нема.
І оце називається страх.
Дорослі бояться за своїх дітей.
Ну це неправда.
Путін. Гімно.
Hello, my followers! Якщо ви бачите це відео, то це означає, що ви дивитесь проект «Передай Зеленському», в якому я задаю дорослі питання дітям, вони мені відповідають, а потім можуть передати все, що завгодно нашому президенту. Мабуть, ви думаєте, чого я сижу в темряві? Того, що мені страшно. Але ви не хвилюйтесь. Зараз вам теж буде страшно. Адже сьогодні Хеллоуін. Ну що, готові накласти штанці від страху? Або від сміху. А поки готуєтесь, то підпишіться на мій канал, лайкніть це відео та натисніть дзвіночок. І краще зробіть це швидше. Адже я дізнаюсь, хто не підписався. І тоді знаєте, що я зроблю? Нічого я не зроблю, але мені буде капець як приємно, якщо ви все ж таки підпишетесь. Дякую. Ну що ж, в Хеллоуін ми, звичайно ж, поговоримо про страхи. Отже ж і налякаються мої дітлахи цього костюму. А якщо ви думаєте, що це я просто взяла цю сукню із свого гардеробу, то ви абсолютно праві. Я ще та відьма. Бу! Та жартую, жартую. Взяла на прокат в Інфанта Карнавал на Жилянській 107. А тепер страшно! Отже, Ігоре, що таке страх?
Страх – це коли ти боїшся чогось, чогось ти боїшся.
А чому люди бояться?
Тому що.
Дякую за розгорнуту відповідь.
Це коли людина чогось боїться.
Угу. А чому люди бояться?
Тому що щось дуже страшне.
Тобі страшно, коли хтось чимось налякав, наприклад. Ти щось подивився, і тобі там страшно.
А чому люди бояться?
Тому що це така реакція.
Це коли ти чогось боїшся і ніяк не можеш Ти маєш звикнути до цього або побороти свій страх.
Угу. А чому люди бояться?
Тому що можуть дивитись якісь фільми жахів. Хтось з народження боїться. Я з народження, наприклад, боюся темряви. То може, якщо я супергероєм стану цим, то тоді я не буду боятися темряви.
Угу. Ага, тобто ти вдягнула цей костюм, щоб побороти свій страх.
Так.
Що таке страх?
Страх це коли, наприклад, коли темно в ніжку, немає світла, а ти боїшся темряви. Ти не можеш зайти в кімнату, бо може там якісь монстри блукаєш. І оце називається страх.
Страх — це коли ти чогось боїшся та не маєш сміливості.
А чому люди бояться?
Люди можуть боятися, тому що щось страшне коїться. Наприклад, коли повітряна тривога, деякі люди бояться.
А ти?
Я боюся тільки коли дуже сильно. Але я завжди в укритті, якщо повітряна тривога.
Чого ти боїшся більше всього?
Більше всього я боюся висоти.
Висоти.
Впасти з дома.
Більше всього я боюсь, що Путін буде використовувати ядерну зброю.
А чого боїшся ти більше всього?
Нічого. Я боюсь тільки йти на війну. Справжню.
Ужас. А бувало таке, що тебе лякали твої батьки?
Ні.
Ніколи?
Ні.
Ні, ніколи.
Не було такого, що мама казала, що якщо ти себе погано будеш поводити, прийде вночі бабайка і забере тебе?
Ні.
А бувало таке, що тебе лякали твої батьки?
Інколи да.
А розкажи, як це було?
Ми граємося в хованки, тато ховається в залі. Світло вимкнув, я заходжу, він мене лякає.
В кого більше страхів? У дітей чи у дорослих?
У дітей.
Чому?
Тому що діти менше знають.
У дітей. Тому що діти не розуміють, що такого страшного немає.
Що це вони все попридумували?
Ну, там, наприклад, чужий, ну, різні такі всякі штуки. Їх видумали.
Дітей. Тому що діти ще малесенькі, вони вони вірять, що там бабайка якась существує. А дорослі пам'ятають, що це сказки для малявок.
Так, а ти вже доросла чи малявка?
Доросла.
Ти вже не боїшся бабайки?
<laughs> Ні.
А висоти боїшся?
Ось і йдеш, ідеш без перил собі, бабахом, бошку розбив, все нема.
В кого більше страхів, дітей чи в дорослих?
В дітей.
Чому?
Тому що вони дивляться фільми і мультики, в яких можуть бути страшилки.
А дорослі?
А дорослі вони нічого не бояться, тому що вони вірять, що їх не існує.
Дітей.
Чому?
Тому що діти можуть намалювати собі різних жахіть та різне таке.
У дітей, бо тому що саме дорослі вже виростають і розуміють, що в темряві ніяких монстрів не блукають. Це просто тіні інших ляльок, які є у тебе в кімнаті.
А чого бояться дорослі?
Ну, цього я не знаю. Ну, теж впасти з дому.
Дорослі бояться за своїх дітей.
Бояться своїх дітей?
Ні, за своїх дітей.
За своїх дітей.
Так.
Хочу вам розповісти про Чернігівський центр соціально-психологічної реабілітації, який створено для денного та стаціонарного перебування дітей віком від 3 до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. В закладі до початку війни проживало 32 дитини. 3 березня в результаті нападу Росії на Україну центр було частково зруйновано. Вибиті вікна, вибиті двері, пошкоджено майно. Наразі дітей евакуйовано, слава Богу, вони знаходяться в безпеці, але вони дуже хочуть повернутися додому в рідні стіни свого центру. Звертаюсь до всіх вас з проханням допомогти. Я залишу реквізити, на які можна переводити гроші, тому що скоро зима і цей заклад необхідно відремонтувати, інакше, можливо, зиму він не переживе. Тому дуже сподіваюся на вашу щедрість і сподіваюся, що всі разом скоро ми допоможемо діткам вернутися додому. Дякую. А як боротися зі страхами?
Треба цей страх. Наприклад, якщо ти боїшся павуків,
Угу.
ти і погладити павука.
Треба часто робити те, чого ти боїшся.
Угу.
Ну, крім пригати з дому.
Брати папір, його взяти, розмалювати сірим, страх іди, іди, і потім сжечь цей папір.
Ага. Працює?
Так.
Ти пробувала?
Угу.
Угу. Добре, я теж попробую сьогодні.
Треба з батьками просто спробувати зайти в те, що ти боїшся, і потім ти не будеш боятись або просто не вірити. І не дивитись більше фільми страхів.
Зі страхом можна придумати, як їх побороти, типу, як побити їх, Або просто зрозуміти, що їх не існує. Це якщо про монстрів. А якщо про такі жахи, як ядерну зброю та інше всяке пожежа та ще щось. Це вже треба боротися, просто про це не думати.
Ну, або йти туди провіряти, що там є. Або просто туди взагалі не дивитися.
Чого, на твій погляд, більше всього бояться українці?
Війни і ядерної зброї.
Програти, але вони ніколи цього не зроблять.
Я так думаю, що Росія переможе. Ну, це неправда.
Ти думаєш, що Росія переможе?
Ну, вони цього бояться.
А, все, зрозуміло.
А Україна переможе саму. Те, що вони втратять будинки.
Українці більш всього бояться, що захоплять нашу державу руські. Але це навряд.
Вони дуже сміливі, ніхто, наші військові нічого не бояться.
А не військові?
Ну, військові інколи бояться. Навіть дорослі інколи так страшно, що аж вони можуть втікти з кімнати.
Як ти думаєш, якою людиною краще бути? Доброю, яка не боїться нікого, чи лихою, яку всі бояться?
Добро і якої ніхто не боїться.
Чому?
Тому що тоді ти можеш знайти спільних друзів.
Добре, яка не боїться нікого. Тому що тебе будуть поважати і не будуть тебе боятися. І ти не будеш боятися тих людей, які тебе поважають.
Доброю.
Чому?
Тому що лиха людина, вона всіх лякає. І вона ха-ха-хі-ха-ха. А добра людина всім допомагає.
Угу.
А зла тільки хуже роблять. Бути такою, яку ніхто не боїться.
Чому?
Тому що тоді ти можеш навпаки більше спілкуватись і злих перетворювати на добрих.
Яка нічого не боїться і добре. Бо коли ти робиш добро, то добро завжди перемагає.
Хто сама безстрашна людина, яку ти знаєш?
Воїни України.
Чому?
Тому що вони борються за Україну.
Дякую. Дякую. Це правильна відповідь, Ігоре.
Мабуть, Зеленський.
Чому?
Тому що він собі сидить в бункері від ядерної ракети і все.
Зеленський? Звідки в тебе така інформація?
Я не знаю, сам придумал.
<laughs>
Пан Зеленський. А він не побоявся дати відсіч Росії Самсону.
Чому?
Тому що він постійно мене водить там, де темно.
Самсон – це брат Еріки, на всякий випадок.
Безстрашна людина нашого президента. Він робить усякі безліч речей, які не зробив жодний би президент. Якщо у нас був Порошенко, то він би сховався в бункері, як Путін.
Хто сама безстрашна людина, яку ти знаєш?
Мій тато.
Чому?
Він саме найбезстрашніший в нашій сім'ї, а на планеті десь їх 100 безстрашних.
І один з них твій батько.
Да.
Якщо розібратися, то всі страшні герої фільмів і казок мають своє втілення в реальному житті. Тому сьогодні в рубриці «Хто це?» я покажу діткам фотографії монстрів, а вони спробують знайти їх втілення в реальному житті. Костя, ти знаєш, хто це? Давай ти попробуєш знайти його відображення в кіно. Прошу.
Он типа такой, только вот это молодой, он только в виде монстра.
Хорошо. Хто це, знаєш?
Ні, ну він підходить сюда.
Клей. А це знаєш хто?
Я бы сказал, что он подошел сюда.
О, бачиш? Згідна. То що, приклеїмо?
Угу. Значит, этого сюда, тот подошел бы сюда.
Це в тебе дуже гарно працює інтуїція. Ну просто одне лице, подивись. Ну скажи, вони як браття-близнюки.
Угу.
Волан-де-Морт – це Путін.
Угу. Це хто?
Я знаю.
Ну, вибери, як ти вважаєш, хто.
Я вважаю, що це оцей.
Отже, ти обрав ось такі, зробив пари. Ось це монстри, а це їх втілення в реальному житті, так?
Угу. Угу.
Отже, Мілана, ти знаєш, хто це?
Угу.
Все одно, незважаючи на те, що не знаєш, спробуй знайти йому втілення серед монстрів кіношних.
Ось це.
Ось цей?
Так.
Ну, я згідна, рожа дуже схожа. Знаєш, хто це? Ну, спробуй знайти йому втілення серед монстрів.
Ось це.
Ну, цього ти знаєш. Давай.
Ось це точно він.
Ось так, да?
Так.
Так, дуже схоже. Ти впевнена?
Впевнена.
Все, дякую, дай 5. Ти знаєш, хто цей монстр?
Ні.
А як ти думаєш, хто з цих монстрів є цим монстром?
До ось цього.
Ось цього?
Да.
Ти знаєш цього монстра?
Ні.
Але сюди. І
Путін.
найжахливіший монстр. Куди? Сюди. Отже, в нас вийшла ось така картина монстрів. Ренат, хто це?
Це Гіркін.
Цей? Знаєш, хто це?
Ні.
На кого з цих монстрів він схожий?
Схожий.
Так.
Він лисий, наче Волдеморт.
А цей?
Цей схожий на Грінча. Особливо, коли свята.
Самсон, ти знаєш, хто це? Як думаєш, на кого з монстрів схожий? А знаєш, хто цей монстр? А знаєш, хто цей монстр?
Путін. Гімно.
Оскільки сьогодні найстрашніший день у році, хоча українці, напевно, з цим не погодяться, адже для нас найстрашніший день був 24 лютого. Але тим не менш, сьогодні Хеллоуін, ми всі в страшних костюмах, і я подумала, що було б добре передати декілька страшенно теплих слів президенту воюючої з нами країни. Не стримуй себе, скажи ось на ту камеру все, що ти хочеш сказати Путіну. Можливо, він це побачить, злякається і обісреться.
Україна переможе, ти не переможеш. Тьфу.
Я хочу, щоб в тебе було найгірше життя, і ти познав гнів.
А я хочу, щоб всі українці вдяглися в найстрашніші костюми на планеті та з'їли налякали його і з'їли.
Ей, Путін, а ти знаєш, що в гімні там живе ніж і тебе заколить?
Вб'є тебе. Ти здохнеш.
Путін, якщо ти це бачиш, то я бажаю, щоб ти поскоріше був у суді, програв цю війну, і щоб коли тебе вже посадять або щось там зроблять, то пускай тебе не хоронять, а просто викинуть кудись на сміттєзвалище.
Путін, ти дурачок.
Кажуть, в Хеллоуін нечисть виходить погуляти по землі. Але, на жаль, в Україні зараз нечисть гуляє не тільки в це свято. Але ви не бійтесь, це тимчасово. Так, у нас у всіх є свої страхи, але це абсолютно нормально, адже якими б сміливими ми не були, ми все одно люди. А от чи піддаватися цим страхам, чи боротися з ними – це вже вибір. І ми обираємо боротися, адже ми українці. Сподіваюсь, що сьогодні в Хеллоуін я зі своїми страшенно милими дітьми змогли вас трошки відволікти та подарувати крихту гарного настрою. Па-па, my followers! Па-па! Па-па! Па-па!
Мілана! Чого? Це моя робота.